Осіб. Це практично, якщо порівняти з аналогічним періодом минулого року, ми спостерігаємо тут зріст, от, і ріст і по, безпосередньо по злочинних діяннях, по самих злочинах, так само і от по, по особах, які притягуються до кримінальної відповідальності. Значить, на сьогоднішній день нами виявлено вісім значить, притоноутримань, тобто особ, притягуються до відповідальності особи, які надавали житло для вживання наркотичних засобів, а також виявлено шість схилянь до вживань наркотичних засобів, в тому числі двох, двох неповнолітніх, значить, втягували в цю злочинну діяльність. Значить, протягом першого кварталу, в кінці, вірніше, першого кварталу, нами було проведено оперативно, значить, профілактичні заходи, які стосувалися вилучення з незаконного обігу підконтрольних речовин, які знаходяться в легальному обігу. Тобто, значить, поясню так в двох словах, значить, робота підрозділів карного ПНОНу, значить, базується на безпосередньо вилучення з незаконного обігу наркотичних засобів. Так само у нас є зараз на території кожного, кожної області однозначно суб'єкти підприємницької діяльності, які в своїй практиці використовують підконтрольні речовини, які теж ми контролюємо. Це і лікарські препарати, це і прекурсори, значить, які знаходяться в підприємствах, які ними користуються. Вказані підприємства і установи отримують відповідну ліцензію в комітеті з контролю за наркотиками. Відповідно, після того здійснюється їхня діяльність з використанням цих речовин. З метою, значить, витоку, перешкодження витоку цих речовин нами була проведена операція «Батіскаф». Вона була проведена з двадцять другого березня по тринадцяте квітня вона відбувалася. Значить, так, маленький екскурс, у нас на території знаходиться дев'яносто суб'єктів підприємницької діяльності, які використовують в своїй діяльності безпосередньо ці речовини, про які я назвав вище. Значить, за час проведення операції нами було задокументовано близько шістдесяти правопорушень в цій сфері, було порушено дванадцять кримінальних справ, значить, з них дві кримінальних справи, які стосувалися збуту наркотичних засобів, це безпосередньо тут в обласному центрі було з використанням оперативної закупівлі, нами було проведено заходи відносно раніше судимого жителя міста Тернополя, от, який сім разів він був судимий, значить, і збував наркоти, психотропні речовини, які називаються субітекс. Субітекс він використовується в замісній терапії за територією нашої держави, у нас він не використовується, тобто ним здійснюють лікування наркозалежних осіб. У нас він заборонений в обігу і відноситься до психотропних речовин. От, значить, на